Вітаю, шановні підписники нашого YouTube каналу. Звертаюся до вас з приємною новиною. Ця новина приємна як для нас з Петром, так і для вас. Скоро в нас буде невеличке свято, а саме нашому YouTube каналу виповниться один рік. За цей цілий рік ми б з біса багато прочитали файних авторів, які лягали над своїми оповіданнями, також познайомилися з багатьма авторами, і що дійсно тішить, що ці автори з України і мають в майбутньому величезний потенціал. З нагоди цього свята ми підготували для вас декілька сюрпризів. Один із них – це е, оповідання, написане в співавторстві Стівена Кінга і Джо Гіла, перекладене Зоряном Костюком. Інші ж сюрпризи, так, їх можливо буде декілька, будуть е, після того, коли на нашому YouTube-каналі з'явиться перша тисяча підписників. Залишилось зовсім трішки. Дякую за увагу і що ви, що ви з нами були цей весь рік. І надіюсь, ви будете з нами і надалі.